За мною. Повернулися, повернулися. Дітки, давайте привітаємося ще раз до наших гостей.
Добрий день!
Добрий день!
Наш...
Давайте тепер між собою привітаємося. Візьміться за ручки в дружне коло. Беріться за ручки.
Буду.
Так, а отак і отут беріться, я стану тут. Міланка. Три.
Треба разом привітати.
Добрий день! Добрий день!
Дружно і весело сказати.
Добрий день! Добрий день! Вліво, вправо, повернутись. Добрий день! Добрий день! Один.
Одному усміхнутись.
Добрий день! Добрий день! Давайте посміхнемося один одному. Який у вас настрій зараз, діти? А ну, добре, а давайте підійдемо до смайликів і покажіть пальчиком, а ну, кого який настрій?
Добрий.
Вуси гарний, отакий.
У мене такі.
А в тебе який, Захар?
У мене такий хай буде.
Який? А в тебе аж такий, молодець.
У мене такий.
Добре, добре, молодець. Малятка, ідіть сюди, ідіть до мене. У мене для вас є сюрприз. Крім наших гостей, до нас у гості прийде ще один гість. А який саме, ви повинні скласти картинку, і тоді ми відгадаємо. Домовились?
Да.
Картинку взяли по картинці в руки, перевернули.
Соня.
І Сонечка возьме. Соня, на, на тобі листочок.
А це кому?
А це мені. А ну дивіться уважно.
Вау.
Тут хтось намальований.
Пес патрон.
А може і не він. Давайте складемо картинку і впізнаємо.
Давайте.
Так, починаємо з голови.
От так.
Давайте.
Тут так. Тут Україну. Україна.
Так, де лапки, внизу чи вгорі?
Е, внизу. У мене хвост.
Внизу. Це не то щось. Ось о лапа. Тебе хвостик?
Так.
Де хвостик?
Ззаді.
Ззаді хвостик. Оце що?
Е, ну, його рука.
Лапка передня, да?
Ось здесь.
Отут.
Все так.
Так, підожди.
Це пес патрон.
А ну підожди, щось не то. Так, так, так. Пес патрон?
Да.
Так, а ну ж чекаємо, де він, малята? Він же ж повинен до нас завітати.
Ось.
За ну, дивіться. Да. Дивіться, кого з-
Пес патрон.
Хто прийшов? Малята, давайте вийдемо, привітаємося до нього. Хто це?
Пес патрон.
Погладьте його трішки, погладьте, який гарний пес. Прийшов до вас сьогодні в гості.
Привіт, малята! Я ваш друг Пес Патрон. Я собака-рятувальник. Я разом з командою саперів шукаю небезпечні предмети, які можуть вибухнути. Працюю в службі України з надзвичайних ситуацій. Ви, мабуть, бачили мене по телевізору?
Да.
Да!
А завітав до вас я в садочок, щоб перевірити, чи слухняні ви дітки, що цікавого можете розповісти.
Да. Да. Ми дуже слухняні.
Я прийшов не з пустими лапами, приніс цікаві ігри та завдання.
Малята, патрон прийшов не з пустими руками, а приніс ігри і завдання. А він казав, що він сапер. Хто такий сапер?
Сапер це, який шукає міни. І українські.
Вір. Укра... Він же з України, правильно.
Да. Ми України.
То він же ж, малята, приніс дуже багато ігор.
Міни на ЗСУ. А мы, мои ЗСУ очень умные, очень умные мои ЗСУ. Мне даже нравится русские положили туда мины.
Так, давайте його тут посадимо, щоб він нас послухав.
Да.
Хай сидить, так? А ми станемо всі в коло, візьміться за ручки.
И скажем ему.
Зараз ми йому щось скажемо.
Да.
Нікіта, бери. Вставай, вставай. Бо ми знаємо, хто він, а він не знає, хто ми. І зараз ми про себе йому розкажемо. Дітки, опустіть руки, а допоможе нам м'ячик. Я буду кидати, а ви будете відповідати. Як тебе звати?
Милана.
А як твоє прізвище?
Тютюнник.
Добре. Ой, а як тебе звати?
Настя.
А прізвище твоє?
Настя Висоцина.
Добре. А тебе, хлопчик, як звати?
Нікіта Орел.
Нікіта Орел. А тебе як звати?
Тебе Амина. Э, Амин.
Роман. Романівна, ти сказала.
Да. Я, я забула.
Так, а як тебе звати?
Соня.
А прізвище?
Я.
Безугла.
Мазура.
Безугла. Як тебе звати?
Ахай.
А прізвище твоє?
Туда.
Се?
Се.
Семе?
Сине.
Семенчук.
Силучук.
Олександрович ти?
Соня.
Олександрович, а ти?
Рома Іванченко.
Рома Іванченко. Так, а скажи ж мені, Мілана Тютюнник, в якому селі ти живеш?
Успен.
В Усп... Я живу, кажи. Я.
Я живу в Успенці.
Так, добре. А ти, Соломія, де живеш? Я живу в Кам'яних Потоках.
Кам'яні потоки.
Нікіта, а ти де живеш?
Кременчуги.
Я живу. Каже, я живу в Кременчуку.
Я
Хорошо. А скажи ж, Настя Височина, як називається наш дитячий садочок? Наш ко?
Хойно. Ло.
Колосок. Рома, скажи, як називається село, де, оце, де наш садочок Колосочок?
Село.
Ро?
Ро.
Ройове.
В.
Молодці, малята. Захарка, а де ти проживаєш? На У. У. Ус.
Успень.
Успенці, молодці. А Соня, як називається садочок?
Я дома.
Соня дома. В Кам'яних Потоках ти проживаєш, так?
А Насті?
А Настя, Настя вже казала. Так, ми вже патрону розказали, де ми проживаємо. Дивіться, як він вам посміхає. Хоче патрон дізнатися, що ми робимо, коли чуємо сигнал сирени. Ану, давайте пригадаємо.
Ми йдемо у підвал.
Ідемо, але спочатку ми отут в групі. Що ми зразу робимо?
Ми ігляємося.
Ну, ось у нас заняття. Що я вам кажу?
Ми на заняттю сідаємо за столики.
І потім я кажу, сирена.
Сирена! І йдемо в укриття.
Ми спочатку встаємо, припиняємо заняття, так?
От, да, одягаємося і йдемо в укриття.
Виключаємо світло.
Да.
Йдемо до коридору і одягаємося. Одягаємо всі на себе речі тепленькі.
Ми не йдемо, не йдемо.
Ні, ні, ні.
Ми не йдемо.
Не, не
Ми не йтимемо, ми не йтимемо, ні.
Соня, мене
Так. І одягаємо все, швиденько одягаємо. І беремо з собою що?
рюкзаки.
Рюкзаки! Правильно! От зараз ми пограємо в гру, гру, яка називається «Склади рюкзачок». Хочете попробувати грати?
Да.
От зараз ми в неї пограємо. Так, я на дошки почіплю рюкзачок. Ось такий рюкзак. У вас свої рюкзачки, а в мене буде свій. Що ж ми у нього будемо класти? У мене є різні предмети багато. Зараз кожен по черзі буде виходити, брати одну картиночку і чіпляти сюди до рюкзачка. Але те, що ми будемо брати у в укриття.
Рюкзаку.
Те, що не беремо в укриття, воно потім ми його розглянемо. Зрозуміли? Так, іди, Міланочка.
Подивися уважно, вибери щось і скажи, для чого воно нам потрібно в укритті, той чи інший предмет. Возьми. Так, чіпляй. Та почіпи поруч, щоб видно було. От так. Що це таке?
Вода.
Для чого вода нам в укритті?
Ну, пить. Щоб пити воду.
Щоб пити воду, сідай.
Дякую.
Настенька, йди. І ти підеш, тихо. Настенька, скоріше. Вибери, Настя, що ми ще маємо в укритті? Подумай. Так, що це?
Печенье.
Печиво. Ви всі носите печиво? В усіх нас в рюкзачках є печиво.
Да.
Настенька, для чого нам печиво?
Щоб есть.
Щоб їсти печиво, щоб ми не зголодніли. Сідай. Іди, Захарка. Іди.
А пес патрон дивиться.
Так, пес патрон, звичайно ж, дивиться, чи правильно ви вибираєте. А ну, що ми ще в укриття можемо взяти? Що? Подивись, подивись. Що ми можемо взяти?
Укрытие машинку.
Машинку. Для чого нам машинка в укритті?
Щоб грати.
Ну, я ж Захара питаю. Захар, для чого? Причепися. Захарчик, для чого? Для чого машинка? Що? Щоб грати.
Машинка.
Кажи.
Ма.
Шинка. Щоб, щоб грати, сідай.
Машинка. А я колись принесу, а я колись принесу таку смешную игрушку.
Так, виходь. Хорошо. Так, Соломія, дивись, що можна взяти в укриття? Так, правильно, що це?
Фонарик.
Фонарик. А для чого ми беремо фонарик?
Ну, свет не включаю.
Ліхтарик. Кажи, ліхтарик.
Да. Ліхтарик.
Коли виключать світло, то ми можемо світити, так?
Ліхтарик.
Коли світ виключають, сідай, молодець.
Так.
Ром, іди сюди. Ану, Рома, подивися уважно, що ще можна покласти у рюкзачок або те, що у нас є у, в укритті. Правильно, чіпляй. Що це?
Книжка.
Книжка. А для чого нам книжка в укритті?
Чтоб читать.
А ми читаємо книжки в укритті?
Да.
Да, сідай. Іди, Нікітка. Ану, подивися, що ще можна взяти в укриття?
Это
Да, що це?
Салфетки. Салфетки.
А на українській мові сер, серветки. Серветки чіпляй. Для чого нам серветки?
Чтобы вытирать руки.
Руки, або ми ще можемо там ходити до туалету і теж ручки будемо витирати, зрозуміли? Так, молодці, сідайте. Так, а я покладу наш улюблений там предмет. Це що? М'ячик.
Мячик.
Ми любимо м'ячиком грати? А в яку гру ми граємо м'ячиком?
Да. Горячую картошку.
Гарячу картоплю граємо. Так, малята, а у мене ще на столі залишилися деякі предмети, які ви не взяли. Ви молодці, пес Патрон дивиться, що діти все знають. А ну скажіть, будь ласка, ми не взяли ніж у рюкзак. Чому?
Тому що він може проколоти рюкзак.
Так, і поранити дитину.
І пора... Да.
Можна діткам брати ніж до рук самим?
Ні.
Ні, тільки дорослим. Так. Ми не поклали запальничку. Чому?
Тому що може згоріти рюкзак.
І рюкзак, і укриття навіть, да?
Да. Да.
Ігри можна організовувати з запальничкою?
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
Так само, як і з
Пічки.
на українській мові сірниками.
Сірника.
Сірники теж дітям не можна брати, не тільки в укриття, а взагалі до рук. Ви ще маленькі. Хлопавка, і ця, і ця, дітки, хлопавка. Не можна, не можна. Ви молодці, усе, усе знаєте. Біжи, подержи, подержи.
Ні.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон!
Ну, виходь.
Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Хто оберігає сон? Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон! Задоволений, як слон. Пес Патрон! Пес Патрон! Это що за покемон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Всіх полює на скидон! Пес Патрон! Пес Патрон! Інтерв'ю візьме Гордон! Пес Патрон! Пес Патрон! Притулі скинувся на дрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Тепер собачий еталон!
О, так показали, як він показує. Молодці, малята. Дивіться, який він радий, що ви з ним потанцювали. А зараз він з вами хоче, щоб ви знайшли вибухівку по лабіринтах. Спочатку ми будемо вести пальчиком від стрілочки, де він стоїть, і він, щоб знайшов, що це?
Граната.
Граната, так. Щоб він знайшов гранату.
Граната.
Спочатку ми пальчиком проведемо, а потім я вам дам олівчик. Зрозуміли? Так.
Потом.
Ведіть пальчиком. Під.
Я все. И я.
Получилося?
Мама, я тоже все.
Тепер візьми олівчиком, проведи цю лінію.
И, и я все.
Добре, тепер олівчиком.
Не получилось.
На тобі гарно. Женя, на.
Получилось. Не получилось.
Так, ведемо лінію.
І у мене.
У кого не- всіх вийшло?
Я нашла.
Да.
Молодці, молодці.
И я нашла.
Захарка, ну давай ти.
И я нашел. И я нашел.
Так, подивіться уважно, хто не зрозумів. Ось ось стрілочка. Оце від патрона треба знайти аж сюди шлях. Ось в цю стрілочку сюди заходимо внизу і йдемо. І я спробую. А ну в цю сторону.
Я трохи тут.
Так, дивіться.
Я, я все.
Дивіться ось сюди.
А я вообще.
Ось сюди. Я знайшла.
И я все. А я не нашла.
А я.
А я нашла. Да давай я покажу.
Давай я покажу.
И ты нашла.
Давай, покажи.
И да нашла.
А ну тепер ти своїм пальчиком проведи.
И сама я. И нашла.
І, і ти знайшов? А ну найди. При- А ну показуй як. Куди веди пальчиком?
И я нашла. И я нашла.
Веди пальчиком. Малята, подивіться на патрона. Він такий радий, що ви допомогли йому знайти міни. І вивели Мирона, його друга, додому привели. Ви молодці. Подобається, да?
Пунь, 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 пунь.
Так, малятка, вам по- сподобалися всі його вправи?
Да.
Да? Ігри всі. А х- ми хочемо йому теж зробити сюрприз. Хочете, щоб ми йому якийсь подаруночок зробили?
Да! Да! Да.
Зараз же зима, на дворі снюсіка насипало. І ми йому зробимо теплий подаруночок. Ми йому зробимо теплий килимок і теплий шарфік. Із ниточок порізаних, от що ви питали. Поріз... З порізаних ниточок. Але спочатку нам потрібно повправляти свої пальчики. Пам'ятаєте, як ми це робимо?
Да.
Пам'ятаєте? Показали всі мені свої долоньки. Ось такі гарні в нас долоньки. Давайте всі покладемо і зробимо гімнастику для пальчиків. Дві долоньки сперечались. Хто з них краще визначались? Права каже, я сильніша. Ліва каже, я справніша. Бідні пальці. Що ж робити? Як долоньки помирити? Всі ми рівні. Права й ліва, тільки в єдності є сила.
Я сила. Я синя.
Ну що, розігріли пальчики?
Да.
От зараз будемо робити аплікацію.